Дивіться, ми, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", якраз виступаємо за пряму демократію, максимальне впровадження референдумів і так далі. Але дивіться, що ми маємо зараз. Ми, очевидно, маємо справу з політичною технологією. Причому тут я не хочу повторювати, говорити, що вже багато було сказано абсолютно правильно. Три основних моменти. Перше. Ну от чого раптом треба було приймати такий важливий, стратегічно важливий для України закон в останні дні роботи цього вже абсолютно нелегітимного, тушкованого парламенту, який вже втратив всю суспільну легітимність?
Ви шахраї.
Чому не можна... Почекайте, ну я вас не перебивав. Чому не можна було почекати, коли запрацює новий уже легітимний парламент і розгляне це питання?
Просто шахраї.
Очевидно, тому що в новому парламенті не буде машини для голосування за помахом руки Чечетова. Тому що, очевидно, не вдається зараз сліпити навіть відносну більшість під Партію регіонів, не кажучи вже про конституційну більшість.
Только единственное, одна поправка, да?
І то...
Не говорите, что это нелегитимный парламент.
Добре.
Президент Соединенных Штатов, который проигрывает выборы, да, он президент, да, до 20 января, да, до инаугурации.
Добре. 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 Наступний момент. Ну, але це політичний момент. Це дуже важливо. Тому що і саме тому і прийняли зараз, тому що знають, що наступний парламент не перегнуть через палку і не приймуть зміни до Конституції, які їм потрібні. Перш за все, за голосування за президента в парламенті. Оце їх цікавить найбільше. Тому вони зробили собі запасний аеродром через цей закон. Наступне питання. У когось є хоч якісь сумніви? У когось є хоч якісь сумніви, що комісії, які сформують місцеві органи влади, вони будуть рахувати правильно ці голоси на референдумі? Та це смішно взагалі слухати. Наступне питання. У когось є хоч якісь сумніви, що якщо ми навіть зберемося, от, якесь правильне питання поставить по цьому закону на референдум, то ЦВК, яке вони контролюють, і президент не заріжуть це питання, якщо вони їм не буде подобатися, да знайдуть мільйон причин і не дадуть його провести, а своє питання проштовхнуть. І наступне питання. Референдум сам по собі, це ще нічого не значить. В Північній Кореї є референдуми, в СССР були референдуми, в нацистській Німеччині були референдуми. Це ще не означає, що це демократія. Коли прийшли і під дулом пістолета за щось проголосували. Це не означає, що це демократія. Демократія – це коли політична конкуренція, це коли свобода слова, це коли можливість різним представникам різних політичних сил брати участь на рівних умовах в політичному процесі. Так от і наступне, саме останнє питання. Звідки зараз в Партії регіонів таке от просто вболівання за народ? От все для... Давайте ми передамо. І в мене питання от до вас, як до міністра юстиції. Ви вважаєте нормальним, коли, наприклад, в місті Києві вже більше ніж півроку порушення Конституції не відбуваються вибори міського голови? Так от тут подумайте про народ. Хай народ вибере міського голову в Києві. Чому, наприклад, ви тут кажете за народ, але коли зараз ви не даєте проводити ці вибори, просто їх не призначаєте, ви не думаєте про народ. Давайте тут хоча б будемо послідовними тоді.
Перше, я хотів би сказати, що було б добре, якби ви якось логіку вибудовували, яка будується на праві. Ну, коли задаєте питання щодо прав і функцій, які той чи інший орган влади виконує. Тому що, якщо ви говорите про нинішній склад парламенту, от Савік вас поправляв, так, чинні народні депутати України припинять свої повноваження в момент складання присяги новообраним. До того часу вони зобов'язані виконувати ті обов'язки, які покладені на них Конституцією. І будуть приймати інші закони там, до того часу, поки 12 грудня не відбудеться перше зібрання. А наступне, що стосується того, що раптом щось вирішили дати народу для того, щоб обрати президента потім в парламенті. Ну, а де логіка, якщо ви говорите, що в партії регіонів навіть немає простої більшості? Що це за такий акт суїциду для партії? Ви думаєте, що тут логіки немає взагалі ніякої?
Так от і логіка якраз в обхід парламенту це зробити.
І крім того, я думаю, що ви ні від чинного президента, ні від жодного керівника цієї партії не могли почути, що партія регіонів хоче понизити рівень легітимності якраз голови держави. Ніде ніхто ніколи цього не говорив. Тому страхати самих себе, причому в такий нелогічний спосіб, це достатньо дивно виглядає. Що стосується виборів в місті Києві, є закон, було дострокове складання повноважень, є право Верховної Ради тепер призначити вибори замість того, хто написав заяву і склав свої повноваження. І це питання не до Міністерства юстиції.
Ошибку. Питання про відповідальність, напевно, зараз ключове, тому що от була ключова фраза, яку ви зачитали, пане Савік, в доповіді цій, про те, що необхідно покарати фальсифікаторів. Оце конкретна розмова про відповідальність. Покарані фальсифікатори? Ні. Впевнений, що не будуть покарані, поки буде ця влада. Покарані комісія 223 округу, яка фальсифікувала вибори в прямому ефірі на весь світ, не покарана. Не в тюрмі вони сидять і не під слідством. Покараний той суддя, хоча б дисциплінарно він покараний в Обухівському районі, який одним рішенням суду, якоюсь фількіною грамотою, невідомо на якій підставі, відмінив результати виборів більше ніж по 30 дільницям. Люди проголосували десятки тисяч, суддя приймає рішення, нема цих людей, їх голоси не враховані. Покараний він? Не покараний. І впевнений, що не буде покараний, бо гарантії, напевно, йому дали дуже серйозні, коли він це рішення приймав. От з цього треба починати. Покарання має бути невідворотне. Коли оці всі знатимуть фальсифікатори, які мутять воду там на цих комісіях, що вони понесуть покарання, незалежно від того, яка буде влада, бо суди будуть незалежними і правоохоронні органи будуть виконувати свої функції, а не Беркут, який бігав з протоколами там на весь світ ганьбив Україну. От тоді у нас буде відповідальність. Не треба лякати виборців, що вони свою відповідальність знають. Має влада бути відповідальною за правопорядок і законність в країні.
Так.